На Чернігівщині накрили одну з найбільших мереж шахрайських кол-центрів. Правоохоронці провели більше двадцяти санкціонованих обшуків у підозрюваних вдома та у приміщеннях, які їм належали. Вилучено десятки комп'ютерів та інших електронних пристроїв, понад триста сім карт, чорнову документацію, банківські картки, майже сто тисяч гривень готівкою та інші речові докази. За попередніми даними, група осіб з Прилук та Ніжина створила бот в одному з месенджерів і таким чином видурювала гроші.
Група мешканців Ніжина та Прилук під різними приводами спонукали громадян надавати реквізити своїх банківських карток. Заволодівши цією конфіденційною інформацією, члени групи з використанням спеціального програмного забезпечення здобували безперешкодний доступ до інтернет-банкінгу потерпілих. Чужими грошима вони розраховувались переважно за різноманітну комп'ютерну та побутову техніку для власного вжитку. Загалом від дій шахраїв потерпілі зазнали збитків на понад п'ять мільйонів гривень.
Наразі триває судове розслідування. За шахрайство у великих розмірах затриманим загрожує від трьох до восьми років в'язниці.